Ось така краса, друзі. Ми в Бескіді Низьким, Нижній Бескід. Така історична місцевість, пагорби, малозаселена місцевість на території сучасної Польщі, хоча це історична Лемковина або Лемківщина, українське Закерзоння. Поляки, я вже розказував в інших відео, цінують історію, зберігають могили, кожну там могилку, яку вони мають, стараються за нею дбати. І тому не так тяжко знайти історію про цю місцевість. Село це в давнину називалося Междуреччя, отам знизу особливо нема чого показувати, тим більше я знімав про нього відео, але є ще декілька цікавих історій. Міждуреччя там знизу називається зараз Віслочок. З того боку два лемківських села Пулави. Пулави нижні, Пулави верхні. Мають дуже схожу історію. Там, значить, знищене село, вже його не існує, Тарнавка. Тарнавка чи Тарнава. До речі, назва села з такою назвою і на території Польщі, і на території України є багато, тому, щоб не плутатись, значить, недалеко тут містечко, місто Риманов. Повіт колись вважався Сяноцький. У поляків Саноцький, місто Санок. Українці або Сянік, або Сяник називають. Повіти тут зараз перемішані. Повіт є, чекайте, містечко на Б, забув, Беско. Ні, не Беско, якийсь інший повіт. Риманівський і Сяноцький. І вони тут просто перемішані. На що цікаве хочу звернути увагу, що, дивлячись на таку от місцевість, місцину мало заселену, саме тут великі такі переміни, великі події пройшли повз. Перша світова війна пройшла тут, недалеко в цій місцевості, через українські лемківські села Бесько, поляки називають, українці називають Босько, Сінява, поляки називають Щенява, і там ще таке маленьке село, Дуже, і зараз воно дуже маленьке, десь на 100 жителів. Вибачте, забув, як воно називається. Між Босько та Сінявою. Там знаходиться військовий цвинтар. Військовий цвинтар Першої світової війни. Якщо вийде, ми там ще проведемо відео. Тудою там проходили бої Першої світової. Австро-Угорщина проти Російської імперії. І за ту, і за іншу імперію воювали українці, поляки, і, виходить, люди однієї національності воювали один проти одного. Друга світова війна і навіть цей події УПА, події, повстання, бойові сутички УПА проходили теж трохи в інших місцевостях, там, де Устрики Дольні, потім тут нижче Оджехова, Орехова. Ось, а тут все минало. І було тихо, спокійно, хіба що такі великі події пов'язані у місцевих мешканців з місцевостю Риманов-Здруй. Це таке молоде містечко, курортне містечко. Що там особливо? Там знаходилася апостольська архідієцезія греко-католицької церкви. І ця апостольська дієцезія, вона така, начебто була аполітична, потім така, більше про неї пишуть, москвофільна. Дуже тяжко мені знайти інформацію, і така тема трохи така слизька, я не хочу углублятися, але ну, про таке от пишуть. І тільки аж в 1947 році село це було повністю знищено, тому нема тут старих хат. Тарнава взагалі знищена, не відновлена. Рудавка, наступне за Тарнавою село, Рудавка Римановська, якщо точно. Там, може, 5 хат залишилося. Ось. І в 1947 році тут провели операцію «Вісла», людей виселили, українців, лемків, на землі Одзискані, на захід, ті землі, які Німеччина віддала в якості репатріації за свої військові злочини. І в 1968 році завезли поляків, я не знаю, як правильно назвати по-українськи, шльонничанів, людей зі Шльонська. Це така провінція, вона розпространяється як на Польщу, так і на Чехію. Завезли.
В основному це 100% люди були віруючі, протестанти, п'ятидесятники, так зване послання. І тут вони оселилися і від нуля відновили це село. Ось така коротенька історія, вибачаюсь за повтор, але хотів дещо додати. Ось така тут краса. До зустрічі в наступних роликах.